Я ніколи не звертала уваги на цей будинок, хоч і приходжу біля нього кожен тиждень декілька разів. Виявляється, в нього було і є своє цікаве життя. В самому будинку раніше була дирекція залізниці, різні банкові установи та навіть висококласний готель «Імперіаль». Саме про нього я розкажу вам найбільше. Готель на той час був дуже сучасним, забезпечений електричним освітленням, ваннами за окрему плату. І навіть був ліфт. Кожен день там проводились музичні концерти, які можна було послухати під час обіду в першокласному ресторані. Діяв готель до тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого, але йому довелось закритись. Після цього в будівлі містилися різні офіси, школа з підготовки голів колгоспів і навіть відділення фонду держмайна. На жаль, зараз будівля в поганому стані і потребує реставрації. Цим відео я б хотіла заохотити всіх частіше цікавитись тим, що нас оточує, щоб не втрачати історію нашого міста та просто розглядати все довкола.